Львівські хірурги провели унікальну операцію, без якої дитина могла не дожити навіть до першого дня народження. Де у Львові дітям роблять безкоштовну комп'ютерну томографію, як американський хірург допоміг дівчинці, яка понад десять років бореться з наслідками опіків, як пройшов всеукраїнський чемпіонат з екстреної медичної допомоги і хто вже зовсім скоро приїде з-за кордону, аби допомогти маленьким українцям. Ви дивитесь «Медексперт» і про усе найважливіше за тиждень далі у випуску. Підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночок, аби не пропустити актуальне, ставте вподобайки та діліться думками в коментарях. У львівському Охматдиті відкрили новий кабінет комп'ютерної томографії. Тепер маленькі пацієнти можуть пройти обстеження абсолютно безкоштовно. І це лише частина змін. Про все, що оновилось у медичному центрі, дивіться у сюжеті. Точна діагностика – це вісімдесят відсотків успішного лікування. І у львівському Охматдиті для цього з'явилось ще більше можливостей, адже тут відкрили новий кабінет комп'ютерної томографії з найсучаснішим апаратом.
Цей апарат дозволяє виконувати як прості, так і складні діагностичні процедури, дозволяє сильно зменшити дозу опромінення пацієнта, дозволяє зменшити час проведення обстеження, а також, незважаючи на все, отримувати якісну, якісне зображення, незважаючи, власне, на те, в якому положенні знаходиться пацієнт, вимушеному, чи це тяжкий пацієнт, чи це під седацією пацієнт. Все це дозволяє нам робити цей апарат.
Комп'ютерний томограф працює вже вісім місяців і за цей час вдалося зробити більше п'ятисот обстежень. Усі вони для маленьких пацієнтів безкоштовні.
К Т ми можемо робити, якщо є це планове К Т з інших лікарень не ургентне, це по попередньому запису, якщо в нас є вільний час, ми робимо безкоштовно, за направленням від сімейного лікаря. Якщо дитина поступає ургентно, робимо той день, в той час, коли це потрібно. Тобто він у нас працює двадцять чотири на сім. Якщо це людина хоче зробити на платній основі, не хоче очікувати, будь ласка, робимо також на платній основі, за це отримуємо кошти.
Вартість комп'ютерного томографа понад дванадцять мільйонів гривень. Його лікарня отримала в межах централізованого постачання від Міністерства охорони здоров'я України. Ремонт кабінету профінансували з обласного бюджету. Окрім того, кардинальні зміни відбулись і у центральному холі лікарні, адже його повністю реставрували. І в цьому допомогли благодійники.
Приміщення Охматдиту збудоване в стилі модерного функціоналізму, так, то ми вирішили повернути холу оцю функціональність модерну і, власне, є така реконструкція, яка, бачите, вона гарно виглядає, так, також з запровадженням кафе, яке пасує до тої реконструкції.
Також у холі відкрили меморіальну таблицю на честь блаженнішого Любомира Гузара, який народився у стінах Охматдиту ще у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Зазначимо, що такі зміни не останні і надалі в планах нові етапи оновлення, включно з закупівлею обладнання.
Надіюсь, що Вдасться домовитись з Міністерством охорони здоров'я щодо поставки сюди ще й сучасного М Р Т-апарату.
Додамо, що у львівському Охматдиті лікують дітей зі всієї України, а щорічно лікарня обслуговує близько двадцяти тисяч маленьких пацієнтів. Відтак сучасне обладнання та відповідні умови – це необхідність для ургентної лікарні. Американські окулопластичні хірурги та офтальмологи знову приїжджають допомагати українським дітям. Розкажемо, як потрапити до них на консультацію і покажемо зворушливу історію тринадцятирічної дівчинки, яка пройшла через опіки, біль і роки боротьби. Це програма «Медексперт». Залишайтеся з нами. П'ятий візит американських окулопластичних хірургів очікується у Львові. Двоє фахівців, а саме доктор Хорхе Корона та Стюарт Сейф, спільно з українськими лікарями в Охматдиті безкоштовно консультуватимуть дітей з усієї України.
Діти з діагнозами, які стосуються пластики повік. Це є птози, це є вроджені вади повік, колобоми повік. Також вони роблять дакріоцисториностомії, які ми вже освоїли, також робимо успішно в нашій лікарні. І в більшості пластика повік.
Зазначимо, що близько двадцяти дітей вже є в списку очікування на огляд, а також оперативні втручання. Візит очікується дев'ятнадцятого та двадцятого червня. Записатись на консультацію ще можна, заповнивши відповідну форму, яку можна знайти на фейсбук-сторінці лікарні «Охматдит». У дитячій лікарні Святого Миколая у Львові тринадцятирічній Насті з Вінниччини, яка десять років живе зі слідами після опіків, провели складну операцію з пластики рубців. Втручання здійснив американський пластичний хірург Ворен Шуберт у межах місії Reconstruction Mission. Рубці після опіків, отриманих у трирічному віці, заважали дівчинці повноцінно рухатися. Вона змушена була ходити зігнутою, а пальці ноги були деформовані. Хірурги видалили рубці на гомілці та стопі, а також застосували інноваційне покриття бі ті ем на животі і грудях. Це штучна дерма, що проростає власними судинами. Загалом під час шестиденної місії американські лікарі виконали тринадцять операцій і проконсультували близько п'ятдесяти українських дітей. На Івано-Франківщині відбувся всеукраїнський чемпіонат з екстреної медичної допомоги. двадцять шість команд з усієї країни змагались у швидкості, точності і командній роботі. Ми побували там. Дивіться, як це було.
Відбій повітряної тривоги. Відбій повітряної тривоги.
Місце безпечне.
Е, Тут на даний час вже місце безпечне.
Команда може працювати.
Тут і на тій локації це е, немає, і повітряна тривога відмінена.
Загроз для життя, здоров'я немає. Добре, Андрій, починай сортувати. Оксана, підготовуй зону транспорту. Окей.
Слухаю.
Місце надзвичайної ситуації з потерпілими, реалії, в яких сьогодні доводиться працювати медикам екстреної медичної допомоги та іншим рятувальним службам. Та на кадрах це лише один із сценаріїв, які відпрацьовують на всеукраїнських змаганнях екстреної медичної допомоги. Цього разу вони відбулись на Івано-Франківщині в Яремче.
Насправді це найбільша подія, яка є в системі екстреної медичної допомоги, якщо ми говоримо про догоспітальний етап. Щорічно вже, це вже одинадцяті змагання, які ми проводимо. Була перерва на ковідний рік і два роки з початку повномасштабного вторгнення московитів.
Участь у чемпіонаті взяли двадцять шість команд центрів екстреної медичної допомоги зі всієї України та ще дві іноземні команди з Польщі та Литви. Завдання для учасників формували, враховуючи воєнний досвід України, а для реалістичності використовували грим, акторів та медичні муляжі.
Кожним роком завдання складнішають. І якщо минулого року була одна така перехідна точка, що це значить, якщо команда розпізнає невідкладний стан і усуває, то зазвичай стан пацієнта покращується. Але не цього року. Цього року ми зробили два перехідних моменти або дві критичні точки. І якщо команда розпізнала і правильно розпочала лікування пацієнта, це не значить, що йому відразу допоможе, тому що причин могло бути кілька, тобто рівень і складність завдань підвищувався.
Що вас турбує зараз?
Нога болить, я ж вам кажу.
Ви йдете з нами до дитини.
Тут нічого немає, перелома
Оксана, лишаємося тут, ми пішли.
Зараз.
Давай, ти фіксу... я фіксую дитину, ти витягуй крісло. десять.
Дуже слабка.
Добре. Роздуй мішок.
Жодна команда не знала, що буде чекати їх на кожному із завдань. Організуватись та визначити правильні дії вони могли лише на місці події.
Сценарії були новими, і морально до них взагалі, напевно, цивільним людям дуже тяжко підготуватися, і вони були стресовими. Стресовими через, власне, використання піротехнічних засобів, використання димових завіс, шуму і так далі. За рахунок цього була, був такий легкий дискомфорт спочатку, і потім, коли вливався в ситуацію, вже ставало набагато легше і зрозуміліше.
Загалом змагання включали одинадцять сценаріїв на семи різних локаціях. На кожному з них були судді, які за спеціальним чек-листом оцінювали правильність виконання кожного завдання.
Вводні дані по пацієнту вам вже казали, так, вам його потрібно буде транспортувати з центральної районної лікарні міста Жовті Води до міста Дніпро.
Чи є дані за опік верхніх дихальних шляхів?
Е, так, є.
Було перевезення пацієнта в нас. Тобто наша задача була повністю зібрати анамнез в лікарні, паралельно цьому перевірити повністю їхнє оснащення, тобто чи все в них на місці, чи трубка гарно стоїть, тобто чи венозний доступ забезпечений, чи всі краніки на місці, тобто чи кнопки всюди включені, чи нічого там немає, ніяких помилок.
п'ятнадцять. Пройшов, пройшов. Була дитяча реанімація, коли е, мене розділили з моєю командою і залишили прийм- приймати рішення самостійно. Це було е, дійсно <laughs> емоційно. Емоції зашкалювали.
До карпатських медичних ралі команда Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги готувалася впродовж кількох місяців.
Вони зі всім впоралися, тому що у нас жоден пацієнт не помер, і це круто. Це означає, це, що, що все було успішно. І це в першу чергу треба розглядати такі е, змагання, це як навчання. Потім вони привезуть цей багаж знань в навчально-тренувальний відділ. Ми маємо запис відео, подивимося якісь помилки, зробимо висновок, чому так вийшло, і будемо готувати наступну команду, щоб вже було ще кращий результат, ніж цього разу.
Змагання команд екстреної медичної допомоги – це тімбілдинг для команд, це можливість поспілкуватися між собою на горизонтальному рівні, де рівний рівному спілкуються медики, рядові з бригади, екстрені медичні техніки з генеральними директорами, з суддями, з представниками Міністерства охорони здоров'я. І це є дуже хороший майданчик для дискусії, для обговорення потрібних речей. І найбільше ми обговорюємо на таких змаганнях якість надання медичної допомоги і саме порятунок життя.
Головним призом змагань став автомобіль швидкої допомоги. Його отримала команда з Харкова. Також з нагородою під назвою «Майбутнє медичної професії України» на Львівщину повернулась учасниця львівської команди «Екстрений медичний технік» Оксана Захарків. Вперше в Україні львівські хірурги сформували немовляті жовчовивідні шляхи за допомогою хірургічного робота Da Vinci. Як минула операція, як почувається малюк, коротко у програмі «Медексперт». Дивіться. Могла не дожити навіть до року без складної операції. Хірурги дитячої лікарні Святого Миколая у Львові врятували немовля з атрезією жовчовивідних шляхів. Це коли через анатомічний дефект жовч із печінки не виводиться і спершу патологія призводить до загибелі органу, а потім і самої дитини. Врятувати немовля могла лише термінова операція, яку розробив японський хірург Моріо Касаї і яка виконується до трьохмісячного віку. Відтак вперше в Україні львівські хірурги сформували дівчинці жовчовивідні шляхи за допомогою робота Da Vinci. Він дозволив виконати складне втручання без крововтрати. Це дало дитині шанс на життя та підготовку до майбутньої трансплантації печінки. Зараз дівчинка почувається добре. Загалом за допомогою роботичної системи Da Vinci у першому медоб'єднанні Львова виконано уже близько ста втручань дітям. І це один із найбільших показників серед лікарень у Східній Європі. В Україні ж спеціалісти лікарні Святого Миколая єдині, хто оперує дітей за допомогою робота-хірурга. Щотижня українські медики роблять неймовірне. Рятують життя, впроваджують нові технології, повертають дітям здоров'я і надію. Це була програма «Медексперт». Побачимось вже наступного тижня. Бувайте!